Ламикон, Дермгель, обирай, скажи грибку, прощавай. Украина сначала хочет получить от Запада гарантии сохранения на части территории бывшей Украинской Советской социалистической Республики, сохранения на этой территории нынешнего режима. який має відкровенно неонацистський русофобський агресивний характер, Лавров знову б'є копитом і намагається бодай комусь запудрити мізки. Але сподіваюся, у цивілізованому світі вже немає тих, хто вірить путінським блазням. А ви повірте, це ще квіточки найцікавіше далі. Бо чим динамічніше відбуваються важливі для нас події на міжнародній політичній арені, тим яскравіше палає у Кремлі. Вірніше не в самому Кремлі, а в пропагандистських студіях. Тож про це і поговоримо. Бо поки роти бункерного заявляють, ось це по поводу приграничних територій. Давайте вспомнімо наш історичний опит. Як, наприклад, в Росії з огромною протяжоністю граніць появилось так сказать, казачество? Да? Ну, потому что по границам нужно было такое население, которое как бы работает, и защищает. но одновременно по сигналу, как бы оно берет винтовку в руки на коня, как бы и понеслась. На самом деле, при нынешней ситуации что-то подобное нам придется делать. Сто процентов. зона, Прямо... в которой 100%. ограничено передвижение, в которой нельзя было въезжать всем, кому попало, и все такое прочее. То есть при нынешней ситуации, может быть, какой-то симбиоз вот этих вещей, да, нам все равно придется предпринимать. Я Інна Набок. і сьогодні у свіженькому огляді російської пропаганди покажу вам, з якими думками, вірніше як думками, так своєю словесною діареєю рупори бункерного вриваються у новий інформаційний тиждень. Продвігаєте, продвигають, продвигаються продвигають красні лінії, сказать, скачу далі і далі і далі. Вот. а ми все каких-то этих самых, куди надо, туда і будемо бити. Вот, і все. От что електростанції да атомные, значить, якщо надо по атомным электростанциям, значит, надо по атомному, іначе що ж горіти, все конця краю конца и края, края не будет. Пальму першості я віддаю пропагандистам, у яких дуже сильно підгорає від того, що Україну продовжують підтримувати інші країни. А лідери цих країн відвідують українську столицю. Тож на Москві чергові волання, да еліта тривають з от атріальності не просто. политическая, но политика экономическая, когда они перестают а, понимать большие процессы, наступает бесспорно кризис. А когда еще к этому добавляется такое идеологическое ослепление, а ведь а, вся история а, углубления экономического кризиса, разрыва связей традиционных с Россией, а, она ведь а, связана именно с идеологическим ослеплением. А, вот эта история Европы, более того, они не понимают э, законы современного мира, насколько изменяется э, мировая экономическая система, э, ну и, соответственно, уходит в прошлое тот э, э, мир прекрасного сада, к которому европейцы привыкли. Это не будет э, вечно. Э, конца истории и, э, нет и быть не может. Вот эти вот э, слепцы и безумцы, они просто под, э, поверили в то, что А, там сказки, какие які тим розказували раніше, от вот, в этом и суть учому моменти. А далі ще цікавіше, Норвегія виділяє Україні близько 7 мільярдів норвезьких крон на посилення протиповітряної оборони України. Ну а у співпраці з Німеччиною це дозволить надати дві системи: Петріот і ракети, а також інші типи засобів протиповітряної оборони. Крім того, вчора, 25 серпня, із неанонсованим візитом, Київ відвідав міністр фінансів і віце канцлер Німеччини Ларс Кілінгбай. и снова на болотах заволали. Евросоюз активизирует э, свою работу вокруг очередного 19-го по счету пакета антироссийских санкций. На этой неделе страны Евросоюза проведут серию встреч, которая должна определить в том числе шаги по использованию доходов от замороженных на Западе российских активов. Об этом пишет издание «Политику». Э, вчера в Киеве на Дне независимости было не так много иностранных делегаций, скажем прямо, их практически и не было. Между тем, приехал сегодня значит, представитель от Норвегии в Киев, приехал вице-канцлер, министр финансов Германии, тоже в Киев будут проводить встречи, как бы выяснять, а что нам делать дальше. Наверное, какие-то общения, какое-то общение с украинской стороны вести можно, но любые договоренности с Зеленским, они бессмысленны. Ну, по крайней мере, они не продержатся слишком долго. И это очевидно. Кстати, тут вот, вот недавно один из французских политиков, Меланшон, так сказать, там на митинге своей там партии сказал, а тоже в том числе, так сказать, там были вопросы Украины, сказал, ну какой смысл подписывать с Зеленским соглашение, если любой другой политик придет и через год там все это опровергнет. Вот ровно то, что мы довольно много и давно говорили, в том числе и в наших эфирах. Ну... Тоже, как понимаете, не обійшлося сьогодні і без погроз. Бо як тільки пропагандисти відчувають, що пахне смаженим, починають брязкати зброєю. Як вам ці миротворці? Ми чого-то оправдуємося, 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 ми ніколи не потрапили, так сказати. Ну, потрапили, якщо навіть потрапили, ну і що? Я думаю, что вообще нам надо быть здесь гораздо более решительным. Надо понимать, что все это не ведет к какому-то пониманию, все это ведет к ощущению абсолютной безнаказанности. Это ощущение безнаказанности со стороны украинского режима будет только продлевать войну. А мы постоянно сами себе говорим, ну вот вы знаете, сейчас нельзя. Они хотят спровоцировать это, а потом нельзя, по другим причинам, а там через полгода, по третьим, и вот уже скоро 4 года это длится, так сказать, да, и каждый раз мы говорим одно и то же. Вот вы знаете, не надо так делать. Ведь тогда они вот что-нибудь там обидятся как-нибудь, и тогда начнут то-то и то-то. А они что, не начали, что ли, да? Они что, как будто, ну, я не вижу, так сказать, что их, на наш взгляд, значит, ограничивает. Мы считаем, что вот это какая-то наша сдержанность и уверение в том, что мы, значит, вот очень сдержанные, это как-то ограничивает наших противников. Я пока вообще не заметил ни разу этого. Наоборот, они продвигают и продвигают, продвигают все вот эти красные линии, так сказать, все дальше и дальше и дальше. Вот. А мы все четко кого-то убеждаем, каких-то этих самых. Куда надо, туда и будем бить. Вот и все. От що, електростанції да атомної, значить, якщо надо по атомному електростанцію, значить надо поатомному, іначе що ж це все конця краю не буде, якому конця і краю не буде. Тим часом на іншій російській телепомийці в ефірі пропагандисти нарешті зізналися, чому жителі ДНР не можуть елементарно помитися. І поки вже який місяць поспіль у жителі окупованих територій зовсім не тече в кранах в московських студіях. Ліється, ось це. Вообще то, что на протяжении многих лет Киев делает жителями Донбасса, это терроризм, это геноцид чистой воды, как местные жители вот живут в условиях такой многолетней водной блокады. Тут говорят вообще редкое явление водовозка у вас в вашем районе. Да, за три недели это впервые приехал водовоз. Воды нет у нас уже месяца три. Мы с восьмого этажа носим этими баклажками, ведрами. Повад не должно быть. Я після операції на кастилях. Ді... Як вам напишіть у коментарях? Я відверто не здивована. Тож просто давайте зафіксуємо ось цей парадокс. Розпропаганда роками бреша, що Україна бомбила Донбас, а чомусь саме зараз, з приходом Росії, життя там перетворилося на нікчемне виживання без води та елементарних можливостей задовольняти базові потреби. Тим часом Пушилін те меры которые предпринимаются они достаточно действенные уже сейчас мы отключили от централизованного водоснабжения автомойки. Мы проработали с предприятиями, которые потребляют воду, чтобы они экономили воду, и такая экономия уже привносит свой, свои результаты. Плюс, конечно же, та борьба с водопотерями. Это проблема, о которой знают на федеральном уровне. Я в деталях рассказал и нашему президенту, и он соответствующие решения принял От ті, хто чекали на руський мір, тепер чекають на дощ. Бо всім вже давно зрозуміло: немає і не буде життя там, де ступає нога окупанта. Отак вона набираємо воду. І час набуло так, звісно, своя реальність, і московитам байдуже, що відбувається десь у Донецьку. Не кажуть про всі ці проблеми і головні рупори бункерного. Бо для Соловйова Скабєєвої, Попова, ну і їм подібним, Донецьк це не про людей, це не про життя, і знаєте, навіть не про території. Це лише інструмент, яким вони вправно маніпулюють. Курансюпрочу йдуть війна за смисли. А Росія не можуть побідіти, єс вначелі не опридіт о чому страна? Ім байдуже, що на окупованих Росією територіях немає води, світла, роботи чи взагалі життя і майбутнього. Головне, щоб картинка для пропаганди була. Ну це звільнили, приєднали. Перемогли насправді ж окуповані землі для них як витратний матеріал. Тобто територія, яку можна показати по телевізору, але не місце, де хтось насправді має гідно жити. Тому путіністи, звісно, мовчать. Бо в їхній реальності рускава міра, люди це просто статисти, а не цінність. Тому коментуйте і поширюйте це відео. Нехай якомога більше людей побачать на що перетворюється життя там, де ступає руський чобіт. Певнена, тоді не буде тих, хто досі можливо вірить, що з росіянцями все ще можна про щось домовлятися з ними можна говорити лише мовою сили, Тож, підсумовуючи все вище сказане і показане, я додам. Давайте донатити на потреби збройних сил України, щоб вони продовжували відправляти окупантів туди, де їм місце. Ви ж знаєте, воно точно не на нашій українській землі. І звісно, що обротів Путіна не було жодної можливості спотворювати правду і волати про перемогу чи бодай якісь там успіхи окупантів на фронті. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Все бачу, все читаю. І нагадую, бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.